Всім привітик! Я Віка, вітаю вас у мене на каналі. Сьогодні я розповім вам про свій повсякденний макіяж. Я надіюся, вам сподобається це відео. Рідко коли я фарбуюся, але якщо я виходжу, наприклад, кудись під вечір погуляти або ж загалом погуляти кудись, я можу нанести на себе макіяж. Я покажу вам декілька секретиків, можливо, ви побачите і помітите в цьому повсякденний свій макіяж. Так що перед початком ставте лайк і підписуйтеся на мій канал. Я надіюся, ми доб'ємо цьому відео сьогодні 200 підписників, тому я буду рада бачити кожного із вас в себе на каналі. Так що, я думаю, ми можемо починати. Погнали! Для початку ми використовуємо крем для лиця. Я думаю, ви бачили в попередніх відео. Він матує шкіру, також дуже добре справляється із постакне. Попробуйте просто ним скористатися і пізніше ви скажете мені свій результат. Я впевнена, що ви не пожалієте. Так, наносимо ми крем на своє личко. Перед цим я очистила своє лице. Тепер ми наносимо тон. У мене є досить багато тоналок, але що я вам хочу сказати, я ними дуже рідко користуюся, і я перейшла вже взагалі на BB-крем, особливо від українського бренду Лелія. Ви могли, напевне, помітити, у мене є ще сиворотки також від такого бренду. А також в мене є тоналка від Kiko, я люблю її змішувати із BB-кремом, якщо я хочу чуть-чуть плотніший тон. Але саме частіше я просто користуюся CC-кремом. Тому ми зараз нанесемо саме його. Змочила наш спонжик, тепер наносимо CC-крем. Чим він мені подобається, це через те, що він підстроюється під мій тип шкіри, під мій колір і тон. Взагалі шикарно справляється зі своєю роботою. Давайте ми його нанесемо. Мені буде допомагати дзеркальце, тому починаємо. Наношу я його під очі. Спочатку на проблемні зони, і потім трішки ще сюди. Та-дам! <laughs> Добре, не лякайтеся, зараз ми все зробимо, підтягнемо. Почнемо помалу розтушовувати. Яким чином, я вам зараз все покажу. Ось так ми розтушовуємо. Дуже гарно тон лягає на шкіру. Також наносимо на очі. Ось так.
Не забуваємо, що ми це все проходимо вбиваючими рухами, щоб в нас красивіше лягав тон на носику.
Gets kick.
Я просто обожнюю цю тоналку, і, можливо, вам здається, що вона робить трішки блідну мою шкіру, але нічого, зараз ви все побачите. Наступне це консилер, який ми будемо використовувати під очі і на зони, там де в мене є маленьке почервоніння. Розповім вам невеличкий лайфхак: якщо ви трішки почекаєте, потримаєте на своїй шкірі консилер, тоді він стане з плотнішої структури і він буде розтушовуватися і повністю все прикривати. Це дуже класний лайфхак, я дізналася про нього нещодавно і рекомендую всім спробувати. Ось так. Тепер ми почекаємо трішки і розтушуємо все. Дуже класно лягає на шкіру. Носик я залишаю, тому що ми приступаємо до контурінгу, і тепер мені потрібно взяти скульптор. Я використовую ось такий від Kiko, Focus Brow, ось такий. Наношу я ось такими рухами його.
Gets kick.
І також наносимо на чоло. Скульптор нам потрібний для того, щоб ми затінили певні зони, наприклад, зробили їх візуально більшими або ж меншими. Розтушовуємо все. Ідеально розтушовується, просто суперовий. Я не можу натішитися цією косметикою. Можливо, хтось використовує кісточку, розтушовує все діло кісточкою, але я обожнюю просто спонжик, я не знаю, я не вмію користуватися правильно кісточками, тому ось так для мене саме ідеальніше.
Ось так у нас все виходить, взагалі красота. Продовжуємо, тепер приступимо до наших очей. У мене є дві палетки від Revolution, але напевно я буду користуватися простим відтінком. Зараз ми його знайдемо, він є в любій палетці. Носимо наш відтіночок.
Gets kick.
Ось такий він виходить. Ось так. Тепер, як кажуть, блискіток багато не буває, звичайно, нанесемо глітер на мої очі. Я використовую також від Kiko. Обожнюю наносити на кутики очей. Зараз ви побачите, настільки воно красиво виглядає. Ось така красота у нас виходить. Ми не розтушовуємо його до кінця. Я думаю, можна було би підвести наші очі стрілками або ж олівцем під очі, але я не використовую їх взагалі в повсякденному житті. Рідко коли я роблю стрілки, тому давайте сьогодні обійдемося і не будемо ризикувати цілим відео. Ми можемо нанести тепер туш. Ось такі у нас війки получилися, взагалі дуже красиво, мені дуже подобається. Що я роблю з бровами? Взагалі нічого, я їх тільки зачесую, наношу гель для брів і все. Зараз я тільки їх зачешу. Наступне, що ми нанесемо, це рум'яни для нашого личка. Я дуже люблю рум'яни використовувати, вони мені дають такої свіжості на лиці. І взагалі я не боюся ні каплі переборщити з ним, тому що червоні щічки для мене це завжди дуже красиво виглядає. І особливо в макіяжі це також дуже доповнює його. Рум'яни мені взагалі нагадують зиму, коли холодно, тебе щічки червоні, носик червоний, морозець підщіпує і взагалі мені наганяє таку зимову атмосферу. І багато хто із моїх знайомих, взагалі друзів, знають, що у мене взагалі новорічний настрій уже із вересня був, тому ясно, відки у мене дух ось таких рум'янів, ось такого новорічного настрою, навіть тут є присутній. Тому будемо ось так обходитися з ним. Тепер палетка хайлайтерів від Douglas. Я обожнюю рожевий відтінок наносити на верхню губу, тоді вони робляться візуально більшими.
Ось така красота! Тепер щодо помади, я використовую дуже багато блисків. Саме частіше я використовую від Catrice ось такий блиск для губ. Ось такий у нас макіяж получився. Мені він дуже подобається. Ось так я малююся майже кожного разу, коли кудись виходжу. Тому, дівчатка, якщо вам це відео сподобалося, ставте лайки і підписуйтеся на мій канал. І на кінець я хочу вам сказати, що, дівчатка, насолоджуйтеся самі собою, не тільки з макіяжем. Макіяж допомагає вам тільки підкреслити вашу красоту, наприклад, очки підвести чи, наприклад, губки підмалювати. Залишайтеся самі собою, любіть себе такими, якими ви є. Всім до нових зустрічей, всім пока-пока!
You are dead to me, 'cause what you said to me cut so deep, and now you're dead to me. Dead to me, you were a friend to me.